І так, в цьому відео я хочу вам розказати, як вам почати практикуватися, щоб віднайти свої значення кожної карти в таро. Найголовніша, найважливіша практика – це є на собі. Берете колоду. Дивіться, багато хто думає, ой, щоб гадати, там колода має бути заряджена, ну, якась там, ой, всякі різні слова я вже чула про то. Не потрібно нічого. Ви маєте колоду, ви в спокійному стані берете в руки її і гадаєте собі на день. Звичайно, треба настроїтись, заспокоїтись. Я зніму окреме відео про ці всі під'єднання до різних егрегорів, про, про всякі оці потоки, в якому повинна бути людина стані, як ця вся процедура має відбуватися, що там треба казати, всяке різне. Я зніму про це відео. Але як ви зараз тільки починаєте дивитись це відео, стали зранку і гадаєте собі на день. Єдине, що я не розумію, чесно вам скажу, практика, оця карта дня, ну, як на мене, це, це зовсім не, не те, що, що потрібно. Воно вам не допоможе ем, стати хорошим тарологом в швидкому часі, як ви будете витягувати карту дня, тому що, ну, одна карта, вона вам не може описати весь спектр подій, які з вами можуть відбуватися, розумієте? Якщо ви хочете чим швидше напрацювати карти, то чим більше карт ви в день собі викладете, тим швидше ви їх пропрацюєте. Дивіться, що я вам раджу. Берете карти і викладаєте собі на день розклад, але не маленький, не одною картою, що мене сьогодні чекає, і одну карту виклали. Окремо питаєте, що буде зі мною відбуватися сьогодні там у роботі, що буде сьогодні зі мною відбуватися у стосунках з там кимось, як там, якщо у вас є якась певна справа, да, що буде відбуватися відносно ем, там, моєї цілі, моєї справи. Основна подія там якась, або, припустимо, наприклад, приємна подія сьогодні, неприємна подія для мене сьогодні. Ну і там порада, да, на день. Пораду теж можна витягувати, окремо пораду на роботу, пораду на стосунки, пораду у справі. Чим більше карт, тим краще. Єдине, що ви повинні запастись часом, ви повинні розуміти, зранку викласти, то ви виклали, нехай за п'ять хвилин, але ввечері, коли пройде цілий день, вам треба буде сісти і проаналізувати кожну карту. І це займе купу часу. Ну, щоб навчитись гадати, потрібно багато часу. І так, дивіться, що ми робимо далі. Беремо листочок. Та, і ви, от я вам буду показувати, прямо от ніби це я роблю собі. Щоб ви розуміли, я роблю це кожного дня. Викладаю собі дуже багато карт на всякі різні речі, що мене турбує, і там, чи робота, чи стосунки, чи справа. Я там щось не можу знайти, щось тверде. На чому би це писати?
Так, дивіться. Отак, ну, нехай на ці карти. Ви виклали там, що буде, тут дуже ще важливо, що ви питаєте. Тобто, що буде відбуватись зі мною сьогодні, як поставлене запитання, така й буде відповідь. Ви відкриваєте карту, от, хоп, там, сім чаш, і пишете там, та що буде зі мною сьогодні у роботі. Записали. Тут далі ви пишете чисто, чисту теорію внизу. Це ще зранку. Там сімерка, та неоприділеність. Чаші – це є там емоції або бажання. Далі зверніть увагу, чому кажуть, що карти Таро інтуїтивні. Вони відносно недавно є, ну, звертають увагу на інтуїцію, тому що колись е, оці е, аркани молодші від одного до десяти, вони не були промальовані, тобто там було просто намальовано сім кубків, припустимо. Тут же є картинка, тут же легше. І вона вам дуже допомагає, ця картинка, зі значенням. І ви по-любому, коли ви відкриваєте карту, вам впаде око на щось. От перше, що вам впаде в око, це є перше слово від Бога. Ви мусите це собі записати, запам'ятати, значить це є важливо. Тобто, припустимо, я от відкрила карту, і мені першим чином там, ну, не знаю, впало в око там череп, припустимо, та, там, чи, чи ще там що-небудь. Ну, тобто ви собі отут записуєте щось, що вам впало в око в карті. Ну, в любій, в будь-якій. Та, або там, припустимо, що він весь от якийсь чорний, темний, чи зміюка. Тобто ви собі по-любому щось виписуєте. Ну, от, припустимо, тут якісь багатства, да, гроші, ну, собі записали. Далі, якщо у вас є отака от там таблиця, чи десь в зошиті, в конспекті ви собі робите записані от якісь значення, по кожній карті кілька основних значень. Якщо ви десь там з книжки якоїсь виписали, або нам на, на якомусь сайті почитали, чи якесь відео подивилися. Я в попередніх відео радила зробити отаку таблицю. У мене тут от масті, тут є цифри і основні кілька значень по кожній карті. Ну, я це роблю, коли я пропрацьовую нову колоду. Ну, для вас, для старту, ця таблиця така буде корисна. І виписуєте, припустимо, тут собі кілька значень цієї карти. Та? Там рожеві окуляри, ну, по цій карті йдуть, та? Нетверезість, багато бажань. Багато бажань, нічого конкретного. Ну, тобто, от кілька собі якихось значень виписали. Все. Ввечері, коли пройде вже цілий день, ви сідаєте, берете оті всі свої листочки записі, що ви собі записали, і аналізуєте. От ви питали, що зі мною сьогодні буде в роботі.
І ви згадуєте, що з вами було в роботі, як ця карта відігралася. Вона по-любому якимось чином відіграється. Не буває такого, що ви витягнули карту, а воно не збулося. Оце є помилка кожної людини, яка думає, що а якщо в мене не вийде, то буде неправда. Карти ви витягуєте завжди потрібні. Якщо ви знаходитеся в спокійному, нормальному стані, ви витягуєте те, що потрібно. Вам вищі сили направляють ваші руки на ту карту, яку ви повинні дістати і яка з вами проіграється. Зовсім же інше питання, ви так собі можете подумати, ну, в мене ж не збулось, значить ви неправильно її протрактували. Воно по-любому збувається. Суть в тому, як ви це протрактуєте. І ви протягом дня собі згадуєте все, що було пов'язано у вас із роботою, і записуєте. І потім, от, ну, ви це поєднуєте з тим, що ви перед тим написали зранку. Тобто, ну дивіться, як би це вам пояснити. З вами щось відбувалося, і ви те, що з вами відбувалося, поєднуєте з тими значеннями, що ви виписали зранку. По-любому щось з того, що з вами відбувалося, воно буде в оцьому списку. Полюбе. І ви побачите, що співпадає, і оце одне значення, наприклад, багато бажань у вас співпало. Ну, та, от, ну, дивіться, в мене зараз тут співпало. У мене було сьогодні реально дуже багато різних варіантів, що я повинна робити, як я повинна це робити по роботі. Бажань було багато, і це хочу зробити, і це хочу зробити, і це. А що конкретно з того всього поняття в мене не було. Тобто в мене була якась така неопределенність, що мені з цього всього робити, що мені з цього всього треба. І до чого це все приведе, вообще непонятно. Тому що карта ще, ну, як зовсім така незрозумілість, непонятність, коли ти в якомусь такому дурмані, тумані. От, в мене в роботі сьогодні так було. Бо я не знала, за що я маю в першу чергу взятися, і що я хочу, а хочу я насправді дуже багато. Ну, зробити, встигнути. І все для мене емоційне, тому що це карта ще емоцій. Тобто, бачите, воно в будь-якому випадку співпало. І ви оцю подію співставляєте з тим, що ви записали чисто з теоретично, бо оце це чиста теорія. Потім те, що з вами відбулося, ви співставляєте з цією теорією. І по-любому якесь значення у вас співпаде. І ви тоді собі в тій своїй табличці, де у вас є виписані всякі значення, там берете маркер, чи фломастер, чи кольорову ручку, підкреслюєте, що от сьогодні зі мною так от воно відбулося. І ви вже значення однієї карти знаєте і маєте. Далі що ви робите? Вам потрібен по-любому якийсь блокнот, зошит, ну, щоденник, не знаю, де ви то все будете записувати. От ви записуєте собі в блокноті, там, припустимо, карта сім чаш, її значення, ви собі туди будете виписувати.
Ви мусите розділити якось на три колонки чи на три лінійки предмет, бо в кожній карті є предмет, є дія і є, ну, характеристика, якість. Я вам відкрию секрет, я буду ще знімати відео, як задавати правильне запитання картам. Але карти відповідають на питання «що?», показують дію, ну, що людина там робить в тій карті, і показують характеристику, якість, обстановку, там, я не знаю, як це, ну, розумієте, підмет, дієслово, прикметник є в кожній карті. Тобто, який, яка, яке, які. От на такі питання відповідають карти. І ви повинні кожну карту собі хоч по два слова записати. Ну, інколи предмети дія будуть дуже похожі, співпадати, чи дія і характеристика. От, припустимо, берете там от сім чаш, та, предмет. Ну, тут що, багато бажань, предмет. Бажання. Їх багато. А, ну, може бути ще яке слово предметом там. Дурман, не знаю. Незрозумілість, неясність. Кілька слів. Події. Що людина робить? Предмет, дія, характеристика. Що людина робить тут? Вибирає. Вибирати, хотіти. Хотіти невідомо чого. Невідомо що. Характеристика. Що в тій карті є? Неясність, заплутаність. От, собі кілька слів. Ви вже одну карту, рахуйте, пропрацювали. Потім другу, третю, і якщо ви за день пропрацюєте їх кілька, то тих сімдесят вісім карт – це зовсім маленька кількість, ви їх дуже швидко пройдете. Єдине, що вам потрібно, ну, не викладати одну карту на день, а кілька карт, кілька подій, щоб розібрати кілька карт. І так само їх роз, кожну карту розчленити на предмет, на дію, на характеристику. І так ви пройдете швидко карти, і для вас це буде зрозуміло, бо ви співставите значення теоретичні. Ви спочатку виписуєте теоретично. От всі, всі можливі, там чи десь прочитали, чи десь е, послухали ці значення, кілька значень виписуєте. І саму теорію, цифра, і масть. Ви оце все, як будете співставляти з тим, що з вами відбувалося, ви побачите закономірність, ви побачите, що до чого відноситься, як що відіграється. Ну, це буде ваша практика.
Інакше ви не навчитеся гадати, якщо ви не будете практикувати. А практикувати треба в першу чергу з собою, бо коли ви з собою практикуєте, вам це в підсвідомість закладається. Ви це краще розумієте, ніж ви теоретично послухаєте, як в когось ця карта відіграється. Так само можете взяти собі якогось піддослідна кролика, подружку, друга, сусіда, колегу, маму, тата, брата, свата, кого хочете. І на них так само. Викладаєте їхній день, там робота, особисте, ще там щось. І просто ввечері питаєте, просите розказати їхній день, як вийшло у вас, вам розкажуть, як було в них, і ви співставите, як що відігралося. Але на собі це треба робити обов'язково. Звичайно, ну, багатьох людей нема стільки часу, щоб викласти собі десять карт, чи навіть шість, як я виклала, і це все розписувати. Ну, беріть тоді три карти. Але не одну. Або якщо ви витягуєте одну, ну бо геть зовсім з часом погано, то ви вибираєте певну сферу. Роботу, стосунки, події вдома, приємна подія, неприємна подія, розумієте? І коли ви аналізуєте цю карту, або будете на неї відповідати, перед тим, як її витягнути, ви повинні розуміти, яке питання ви задаєте. Чи ви питаєте, що, і це буде як предмет, чи ви питаєте, що з вами буде відбуватися, як в діях, тобто ви ставите себе в картинку цієї карти на місце героя, який намальований там, і тоді ви будете розуміти, що він робив, що з ним відбувалося. Чи це буде характеристика, тобто, ну, який буде день, там, спокійний чи напружений, припустимо. Тобто, коли ви запитуєте, ви повинні знати, ви питаєте, що, ви питаєте про дію, як подію, як, ну, фізично, чи ви питаєте про характеристику. Далі дивіться, що буде відбуватися зі мною, я спитала, що там було наступне. Це була робота, це було особисте. Особисте. Паж, тут є хлопоти, да? Хлопоти, які по масті жезлів, да? Активні, соціальні, рух, якісь вісті, якісь події будуть відбуватися, які заставлять мене рухатися, щось робити в плані стосунків. Було сьогодні таке, було таке, прийшли деякі певні вісті, і мені прийшлось зарухатись, за, стати активною і щось конкретно діяти, робити для того, щоб вирішити певні справи, бо це є масть жезлова, тут про справи. Далі поїхали. Що буде? Ну, тут, бачите, тут просто придворні випадають. Ви можете спочатку не використовувати старші аркани, взяти тільки молодші, можете викласти, забрати звідтам придворні. Тобто любою кількістю карт ви можете собі гадати, чи тільки молодшими без придворних, чи разом з придворними, <clears throat> чи зі старшими, чи без старших. Це не має значення. Як ви хочете, так колода й буде з вами працювати. Ви повинні це знати і в це вірити, що, ну, як ви захотіли, так воно і буде. По-любому вища сила направить ваші руки на потрібну карту. Візьмете ви пів колоди чи візьмете всю. Єдине, що, ну, ви повинні їх адекватно ту колоду ділити, не просто так навмання взяти на дві, на, на дві стопки розділити, а там чи тільки старші, чи тільки молодші, з придворними, чи без придворних.
Тут було по справі. Ну, от я завжди в себе в колоді, я дама мечей. Тому тут явно мої справи будуть йти так, як я собі зарулю, як я собі сама захочу. Там, приємна подія. Приємна подія. Четвірка жезлів. Знову ж таки, берете листочок, записуєте собі, ну там, чи блокнот, чи, чи що там. Четвірка жезлів. Чотири. Це там, да, стабільність в чомусь. Дуже часто дім. Жезли, ну, це там в своїх справах. Виписуєте основні якісь значення. Дім, робота, буває там, да? Повторювана стабільність. Ну, там, які значення ви собі перед тим десь прочитали, чи десь почули кілька отих значень, які ви там знаєте, чи які ви чули, ви собі отут записуєте. Це в нас що? Приємна подія, да? Приємна подія. Далі собі згадуєте, які події у вас були протягом дня, які з них були приємними, і як ця приємна подія відображається в оцій карті. А, і ще, ще те, що вам вперше впало в око. Ну, дуже це сильно важливо, що вам вперше впало в око. От, припустимо, мені впали оці от там люди, да? І коли я аналізую цей день, я дивлюся на, на те, що, ага, мені впало в око люди, і як це пов'язано з тим, що було зі мною приємним. Воно по-любому якось відігралося. Ну, я вам не буду розказувати, бо тут є приємна подія, яка зі мною сьогодні сталася, і ті люди дійсно до цього причетні. Але ви зрозумієте, що те, що ви побачили в карті, те, як день з вами пройшов, ті кілька теоретичних значень, які ви знаєте, воно по-любому якось буде пов'язане. І вже з оцього всього ви зрозумієте значення карти чисто для себе. Розумієте, про що я кажу? Я дуже надіюся, що я, ну, доступно вам пояснюю, як пройти практично значення кожної карти і як вивести своє. Тому що, ну, є такий момент, що в кожного таролога певні є свої значення для кожної карти. Вони можуть десь в літературі ті значення зустрічатися. Але, ну, для когось одна карта завжди відіграється по одному і ніяк інакше. Для когось по-іншому. Ви повинні чітко для себе знати, як ця карта у вас відіграється з тої купи теоретичних її значень. Тому що в основному значення їх є два або три, не більше, а то і одне. Тому що, ну, наприклад, четвірка жезлів в дуже багатьох відіграється от просто тупо домом, сімейним от гніздом. Все, і ніяк інакше. Для когось це є ще там празднування чогось, там якісь, я не знаю, хрестини, весілля і всяке таке різне. Ну, це ще залежить від сусідніх, ну, карт. От просто одна карта, якщо так от випала, вона не означає весілля.
Розумієте? Вона навіть не може не означати ну, сімейне щось, сімейне там житло, сім'ю. Вона може тупо означати взагалі приміщення якесь. Ну, але основні значення, ви собі їх виведете, ви їх побачите. Я далі буду розказувати в інших відео, як я конкретизую певне значення, як я вибираю з кількох, з багатьох варіантів одне єдино правильне. Але я це роблю завдяки сусіднім картам. Я по одній карті не гадаю ніколи, щоб ви розуміли, взагалі ніколи. І навіть отак, як я зараз виклала вам, я собі так не зовсім так роблю. Я викладаю одну карту, ну, припустимо, і до неї викладаю ще. Коли я питаю, там, яка, припустимо, подія чекає мене от сьогодні в роботі, ладно, візьмемо так от наугад, я викладаю кілька карт. От. І я вже тоді говорю про подію, яка чекає. Мені, ну, мені недостатньо однієї карти. Але щоб ви розуміли, щоб вам знати значення карт хоча б, ну, по одному значенню, ви можете отак однією картою собі витягувати і те одне значення виводити з тої от купи всіх інших. Ви повинні це робити. Просто не гадати собі на день однією картою, карта дня, бо це є глупо, це є, ну, це якось, ну, ненормально. Я навіть не знаю, як вам це пояснити, але це безтолкова робота. І дуже часто це тяжко. Реально, по одній карті зі всієї купи подій, які можуть протягом дня статися, вибрати та, яка підходить. А підходити може з тих подій, які з вами стались, дуже багато. Тому звертайте увагу на те, як ви запитуєте, тобто, що з вами буде відбуватись, ви повинні розуміти. Ви питаєте про предмет, яка подія буде, про дію, тобто, які дії ви там вчинятимете, чи це характеристика. В основному я би вам радила, коли ви питаєте про день, що буде зі мною сьогодні відбуватися в певній сфері, ставте себе на місце того героя, який є в карті, і ви зрозумієте, що з ним відбувається і що з вами буде відбуватися. Я надіюсь, я змогла доступно вам пояснити про те, як вивести своє значення, тільки на, ну, тільки на практиці ви його зможете вивести. Так теоретично, читаючи літературу і дивлячись купу уроків, відеоуроків там на, на ютубах, це навіть якщо ви підете в якусь школу вчитися, повірте мені, вам все одно прийдеться виводити своє значення. А щоб його вивести, це своє значення, воно може бути таке саме, як в книжці, може бути таке саме, як вам, ну, викладають, але ви його повинні все одно зрозуміти і прожити на практиці в житті. Тому просто кожного дня гадайте собі. Наскільки маєте часу, стількома картами і гадайте. Але робіть це кожного дня на практиці, собі на день, тільки ви окремлюєте роботу, ви окремлюєте стосунки, приємні, негативні події, важливі події, справи. Тобто, ну, не однією картою.
Виписуйте теоретичні значення, потім прописуйте те, що з вами сталося, і ви побачите закономірність. Повірте, карти не брешуть. Може обманювати мозк, коли ви, ну, реально не можете зрозуміти чогось, не можете правильно протрактувати, але це все прийде з практикою. Але ви все одно витягнете ту карту, яку потрібно витягнути. Ви не помилитеся. Помилитись можна в трактуванні, але помилитись в трактуванні, ну, можна купу разів, поки ви дійдете до, ну, якісного гадання. На це потрібен час і практика, і нема чого розстроюватися, якщо, наприклад, десь щось не співпало. Ну, не співпало сьогодні, співпаде завтра. Не співпаде за перших десять разів, то співпаде на одинадцятий. Просто треба, ну, вірити. Головне вірити собі, і вірити в себе, і вірити, що, ну, вищі сили вам поможуть. Головне робити все в спокійному стані і з впевненістю. Я бажаю вам успіхів. Я надіюся, я нормально змогла пояснити, як виводити значення. Ще будуть інші відео, можливо, вони вам допоможуть. Якщо не зрозуміло в цьому, може буде щось зрозуміліше в іншому. Ну, буду старатися якось інформацію вам подавати. Я не викладач, ну, але я тільки <laughs> вчусь. І от ви мої, напевно, будете піддослідні кролики в тому плані, як мої учні, чи, чи якось так. Всього вам найкращого, успіхів, бувайте здорові!